Збираю предмети, які пов'язані, тематика це ірис. Частина моєї колекції, яку я збираю з дві тисячі першого року. Що було найперше в колекції моїй, що з'явилося, це так, оця чашечка, це мені колега подарувала оцю чашечку. Оце було. В магазині ми побачили набір посуду японського, це просто там, я не знаю, скільки предметів. І ото звідти і почалося. Цікаві такі чашечки, вони з- із символікою нашої, логотип нашої спілки ірису. От і кожного року ми проводили до, до ковіду, до війни ми проводили з'їзди. Це картина з пір'я, да. А це теж ось чашечку, це вже на замовлення зроблено, це ось це мої спурія тут. Вона дала фотографію і вони зробили. Це ж пам'ять, пам'ять. Оце, оце стелаж в мене є знайома. Її дочка живе в Японії. Вона мені весь час щось присилає. Це вже назбиралося такі шкатулочки із дерев'яні. От, оці рюмочки, це все, оце все, де в Японії ірис, це є один із символів країни, так само, як хризантема. Геть така скринька, навіть із замочком, бачите? А тут підписані сорти «Хуторянка» і «Пісня моря». А це, а це ви бачите, що це ж ще перчаточки. Це мені подарували, це мої колеги мені на шістдесятиріччя. Це мої колеги, члени спілки подарували такий е, шаль таку. Це мені рюкзак хтось скинув. Ну що ж, прийшлось купити. Оце подарунок вишила мені теж колега із Чернігівської області. Це вона вишила таку бісером. От. То в Бердичеві куплено пані Олена, Олена Байрак. Це, це вона мені дзвонить, каже, а у вас є знайомі в Бердичеві? Кажу, немає. Тобто вона розвідку боєм прийшла, тоді привезла спокійно. А це ж теж, як посіки вже про Оленку Байрак мова, оце воно. Оце, попробуйте, попробуйте оце його.
Ого!
Оце вона десь в Кременці, десь гранітний кар'єр. І оце іриса, де вона, як вона, я не знаю, це вони приволокли його мені подарунок. Оце. Це моєї знайомої внучка намалювала, каже, щоб такий ви створили ірис. Це, це робота полтавської художниці Пушкарьової, і то її робота, ми так її ще не, і не, не відкрили. Книги. Це дуже, дуже такі книги рідкісні, тому що це монографії. Ну і ось ще така книжечка є у нас. Списки американці видають раз у десять років список сортів по всьому світу, які вони зареєстрували. Це останній чек-ліст вони зробили. Оце тут дві тисячі дев'ятнадцятий рік, оце стільки сортів зареєстровано. Оце таке у мене є, поки що таке.